Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тринадцяте жовтня, але неділя, а не п'ятниця тринадцятого. А в неділю у мене на YouTube каналі ви можете подивитись програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, ці події треба згадати або нагадати. Отже, давайте подивимося разом, що, на мою думку, варто згадати про події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, шосте жовтня, Туніс. У Тунісі відбулися президентські вибори, була, до речі, дуже низька явка, двадцять сім і сім відсотків. І чинний президент Каїс Саїд, він переміг, ну, на неділю був вже такий попередній результат вісімдесят дев'ять і два відсотки. Ну, а кінцеві результати мали бути оприлюднені, як повідомили, у неділю шостого жовтня, не пізніше вечора у понеділок сьомого жовтня. Понеділок, сьоме жовтня. Ізраїль. Під час церемонії з нагоди першої річниці атаки Хамас прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що він має намір боротися до кінця у війні. Нетаньягу пообіцяв, що єврейська держава продовжить боротьбу проти Хамасу в Газі та Хезбули в Лівані, назвавши багатофронтову війну священною місією. Сім'ї жертв відмовилися брати участь в вшануванні пам'яті, вказуючи на неспроможність держави захистити їхніх близьких. Ну, ми знаємо, що там є виступи в Ізраїлі проти Нетаньяху щодо того, що він має повернути всіх заручників, які були захоплені під час якраз цієї атаки Хамас сьомого жовтня минулого року. Близький Схід. Цього понеділка, сьомого жовтня, ізраїльська армія оголосила, що голова американського центрального командування генерал Ерік Куріла зустрівся вчора в неділю з генералом Герці Галеві, начальником штабу ізраїльської армії, для обговорення питань, зосереджених на Ірані та Лівані. Ну, ми знаємо, що всі чекають, яка буде відповідь Ізраїлю щодо Ірану після того, як був завданий удар, там, ну, близько двохсот, ну, кажуть, сто вісімдесят ракет, які, якими Іран завдав удару по Лівану. Тому, я думаю, там певною мірою узгоджуються, можливо, мова йде навіть і про певні об'єкти, але наскільки, знову ж відомо, там в першу чергу мова йде про ядерні об'єкти на території Ізраїлю, на території Ірану, щоб Ізраїль, напевне, не завдавав по ним ударів ракетних. Вівторок, восьме жовтня, С Ш А. Ураган Мілтон, який загрожує Флориді, повернувся до категорії п'ять, найвищою за шкалою Сафіра Сімпсона, зі швидкістю до двохсот сімдесяти кілометрів на годину. Про це повідомив американський центр спостереження за ураганами вівторок, восьмого жовтня.
Очікується, що Мілтон стане великим і небезпечним ураганом, коли він досягне західного узбережжя Флориди в ніч з середи на четвер. Про це повідомляється в останньому бюлетені. Ну, ми знаємо, там дійсно багато шкоди завдав, але, на щастя, все-таки, якщо можна взагалі говорити про такий ураган і використовувати таке слово, як щастя, але, на щастя, все-таки він не був таким потужним, як очікували. І там менше наслідків негативних через цей ураган у Сполучених Штатах Америки. Бразилія. Суддя Верховного суду Бразилії у вівторок, восьмого жовтня, наказав негайно скасувати призупинення діяльності соціальної мережі X, колишнього Твіттера, доступ до якої був заблокований більше місяця тому через боротьбу з дезінформацією. В Бразилії, і, як пишеться, є двадцять два мільйони користувачів X, колишнього Твіттера. Ну, там у Маска дійсно були певні проблеми, але бачимо, потихеньку вони вже в нього, скажімо так, вирішуються у Бразилії. Середа, дев'яте жовтня. Про відновлювані джерела енергії. До дві тисячі тридцятого року світ може потроїти свої потужності відновлюваних джерел енергії та досягти мети, поставленої на КОП двадцять вісім у грудні дві тисячі двадцять третього року в Дубаї. За умови, зокрема, підтримки їх розвитку в Африці та Південній Азії на Сході, заявило Міжнародне агентство Енергетичне міжнародне енергетичне агентство у середу дев'ятого жовтня. Ну, у щорічному звіті йдеться про відновлювані джерела енергії дві тисячі двадцять четвертого. Йдеться, що відновлювані джерела енергії мають намір задовольнити майже половину світового попиту на електроенергію до кінця цього десятиліття. Ну, це буде тоді дійсно, напевне, дуже-дуже добре. Я сподіваюся, що в Україні також будуть займатися розвиток, розвитком відновлюваних джерел енергії. США. Дональд Трамп остаточно виключив у середу дев'ятого жовтня участь у других президентських дебатах проти Камали Гарріс. Ну, про це він написав в своїй, в своїй мережі, незважаючи на пропозиції сі ен ен і Fox News, які готові так були транслювати ці дебати. Ну, я думаю, що це абсолютно зрозуміле рішення Дональда Трампа і, скоріш за все, <laughs> штаб про це, ті, хто його консультує, про це, напевне, говорили, наполягали, бо навряд чи другі дебати були би кращі для Трампа в контексті підтримки, і він би там, як на мене, тільки би втратив. Тому технологічно він, безумовно, в даному випадку зробив правильно для того, щоб не мати проблеми після можливих дебатів, які, якби вони були. Близький Схід. Американський президент Джо Байден і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху провели телефонну розмову у середу, дев'ятого жовтня, після кількох тижнів без прямого контакту. І, безумовно, вони також говорили про ситуацію в Лівані та щодо відповіді Ізраїлю проти Ірану. Четвер, десяте жовтня, Тайвань. З нагоди національного свята, це сто тринадцята річниця створення Республіки Китай, ну так Тайвань офіційно називається Республіка Китай. У четвер, десятого жовтня, президент Тайваню Лай Чінте пообіцяв проти, противитися анексії острова, який Пекін вважає частиною своєї території, щоб одного разу воз'єднатися з Китаєм. Ну, там постійно є й певні провокації, і сьогодні в неділю також були, ми про це згадаємо.
Росія. двадцять чотири іноземні лідери та генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш очікуються на саміті БРІКС у Росії з двадцять другого по двадцять четверте жовтня. Про це заявив дипломатичний, ну, радник з питань, з міжнародних питань Путіна Ушаков, Юрій Ушаков у четвер, десятого жовтня. Він уточнив, що запрошення на саміт було надіслано тридцяти восьми країнам, і тридцять дві з них вже підтвердили свою участь, а двадцять чотири з них будуть представлені своїми керівниками. Ну, бачимо, що насправді, ну, така ізоляція, яка би мала бути для Путіна, вона не зовсім є такою ізоляцією. Бо, ну, слід нагадати, що там будуть і Бразилія, Китай, Індія, так що в цьому контексті, якщо навіть і Путін сам нікуди не виїжджає, так як мінімум до нього в гості приїжджають керівники тих країн, ну, яких ми зараз називаємо, країни глобального півдня, які фактично зараз, ну, намагаються, і Росія в першу чергу намагається, щоб таке вибудувати таку структуру, таку організацію, противагу так, от, Європейському Союзу, Заходу загалом. П'ятниця одинадцятого жовтня. Європейський Союз проти Китаю. Президент Європейської ради Шарль Мішель у п'ятницю одинадцятого жовтня закликав Китай адаптувати свою поведінку, щоб пом'якшити торгівельну напруженість між Брюсселем і Пекіном після митних, низки митних заходів, оскаржених обома сторонами. Він зустрівся з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном на полях саміту країн Південно-Східної Азії у Лаосі. Ну, ми знаємо, що вони там ввели великі мита на електромобілі, там тридцять п'ять відсотків, так, тут Китай там на алкогольну е, продукцію, в першу чергу Франції, так, на бренді коньяки ввів. Тобто там, безумовно, це невигідно е, за великим рахунком, в першу чергу, Китаю. Не знаю, як вони там знайдуть якийсь спільний знаменник, але так чи інакше, е, це дає е, ну, всі підстави Китаю шукати інші там ринки збуту. Ну і, зокрема, ми бачимо, БРІКС достатньо активно, активно там і розвивається. І там постійно долучаються нові члени в цю організацію. Ну і ходять вже навіть і не чутки, а те, що ніби і Туреччина також хоче бути членом БРІКС. Вона дуже довго хотіла бути в Європейському Союзі, але їй так це не дали можливість, щоб вона стала членом Європейського Союзу. Ну, побачимо, наскільки швидко Туреччина вступить чи не вступить у БРІКС, але президент Туреччини Реджеп Ердоган, він має бути якраз на цьому саміті в Росії у Казані двадцять другого — двадцять четвертого жовтня, має бути там присутнім. США. Президент США Джо Байден у п'ятницю одинадцятого жовтня заявив, що ураган Мілтон завдав збитків п'ятдесят мільярдів доларів, коли пронісся Флоридою, і е, щонайменше шістнадцять людей загинули. Так що наслідки такі серйозні. Після цього урагану вони були, напевно, значно більшими, якби все-таки цей рівень категорії так і був би п'ятим.
Субота, дванадцятого жовтня, Польща. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у суботу, дванадцятого жовтня, оголосив про намір тимчасово призупинити право на притулок у рамках плану, спрямованого на істотне посилення міграційної політики країни. Він вступав там перед своїми прихильниками своєї політичної партії. Він заявив, що представить новий польський міграційний пакт під час засідання уряду вівторок, п'ятнадцятого жовтня. І після ухвалення цієї міграційної стратегії нелегальна міграція в Польщі зменшиться до мінімуму. Ну, ми пам'ятаємо там, як і з Білорусі намагалися нелегально відправляти там мігрантів, там і тому і побудували цей великий там паркан. Ну, подивимося, сподіваюся, що це жодним чином не буде торкатися біженців з України. Китай. У суботу Китай оголосив про випуск спеціальних облігацій на суму майже триста мільярдів євро, щоб підтримати свою слабку економіку і націлено на нерухомість і банки. Ну, там дійсно мова йде про те, що ніби там ріст був всього п'ять і три відсотки, для багатьох країн це було би супер, ну для Китаю це замало і намагаються якось виправляти цю ситуацію. І неділя тринадцятого жовтня, Тайвань. Цієї неділі, тринадцятого жовтня, тайванська армія перебуває в стані високої готовності після виявлення китайського авіаносця на півдні острова. Про це оголосило Міністерство оборони Тайваню. Мова йде про авіаносець, авіаносну цю групу Ляонін, яка увійшла у води поблизу протоки Баші. Та, ймовірно, як ну, повідомили Міністерство оборони Тайваню, прямує до західної частини Тихого океану. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то, як завжди, я нагадую, не забувайте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться. І, як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.